Представтесь, будь ласка, хто ви такий, на яких умовах е, договірник працюєте з селищною радою?
Ну, у нас договор по переборке сміттєзвалища.
Чуть громче. Гучніше говоріть. Да.
М,
Хто ви такий?
Я Рома Василий Иванович.
Як довго працюєте ви з селищною радою нашою?
Ну, год працюємо вже почти.
А на яких умовах ви взяли наше сміттєзвалище?
Ну, на переб- переборку и поддерживать порядок.
Ну, селищна рада получає щось з цього?
Нет, нет.
Який зиск?
Единственное, что под-
Ну так, а взагалі умови договору які?
поддерживать порядок, чтобы был порядок. Там и
Добре, от зараз е, люди дуже занепокоєні наші місцеві, що вигружалися фури на Іванківській із сміттям.
там один раз одна э, фура выгрузилась, ну, и все. Больше.
А чому вони вигружалися? Я так розумію, а в умовах договору не було такого питання?
Поломалась машина, поломалась на дороге. Не, не, не было. Поломалась машина на дороге и попросили э, пустить выгрузиться один раз, и все.
То ви там постійно чергуєте?
Да.
І дивіться, люди говорять взагалі, що на протязі трьох днів машини вигружалися.
Не было такого.
Не було.
Не было такого. Один раз было, все.
Так а скільки фур вигрузилося?
Три.
Три фури вигрузилося.
Да.
А яка була поломка?
Один поломанный, а? И коробка передач.
Ви кажете, поломка?
Да.
Коробка передач, так?
Трансмиссия полетела.
А для чого тоді три фури вигружати?
Ну, чтоб те тянули его обратно.
Дві машини тягнули.
Ну, да, они втроем ехали и просили выгрузиться, и все.
Угу. Ви не поставили в відомість ні селищного голови, ні голови адміністрації, тобто на себе взяли відповідальність таку. Хоча в умовах договору
Выходной день был.
це тільки в суботу було, да? Раніше не було такого.
Не было. Не было ни раньше, ни после этого. И этого не может быть тоже.
Понятно. Ну ви знаєте, да, що в жовтні буде перегляд договору, і розумієте, що це не зовсім добре відобразиться на ваших ем, рейтингових умовах.
Да.
Дякую тоді. Ну,